Привіт, наші дорогі глядачі! Давайте сьогодні разом із Кастором будемо пекти пиріг. З Кастором і його другом Фріппе. Ой-ой-ой, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Хто це стукає у вікно? Прокинувся Кастор. Так це ж Фріппе. І Фріппе малюк прийшов привітати його з днем народження. Кастор дуже радий. Але чим же частувати завжди голодного Фріппе? А давайте спечемо пиріг. Це Касторова кухня. Тут повно різних казанків, черпаків, мисок, слоїків. Майже все це добро дісталося йому від бабусі, бо вона смачно готувала. Але що ж це вони таке шукають? Бачите, по всіх, по всіх шухлядах шукають, шукають невпинно. А, вони шукали старий бабусин записник із рецептами, бо в ньому записано, як спекти пиріг. Перш ніж щось пекти, треба уважно прочитати рецепт і перевірити, чи є вдома все необхідне. У них виявилося, що все вдома є. І далі наші друзі взяли масло і розтопили його в такому маленькому ківшику. Потім вони дістали панірувальні сухарі і трошки висипали на тарілочку. Взяли пензлик кондитерський і взяли форму для випікання пирога. Кастор взяв пензлика і старанно змастив форму розтопленим маслом. Потім малюк Фріппе обсипав форму сухарями. Він потроху насипав крихти на дно і стінки і трусив форму так, щоб крихточки поприлипали до масла. Тим часом Кастор увімкнув духовочку. Тоді Кастор дістав цукор, яйця і стару миску. Кастор розбиває яйця і виливає їх у миску, а Фріппе насипає туди цукор. Тепер Кастор виймає міксер, і він збиває яйця з цукром, збиває довго, аж поки маса не стане пухнастою і майже білою. Мій син завжди сміється, коли дивиться на Фріппе. <laughs> Бачите, на цій сторінці. Тоді Кастор бере ванільний цукор, розпушувач для тіста, борошно і ретельно змішує усі ці сухі інгредієнти. Ви помітили? Вони збивають вологі інгредієнти окремо, а сухі окремо. До речі, цукор в кулінарії вважається також вологим інгредієнтом.
Далі Фріппе приніс дерев'яну ложку і молоко. Спочатку Кастор виливає молоко та розтоплене масло в миску зі збитими з цукром яйцями. Тоді Фріппе висипає туди суміш борошна з ванільним цукром і розпушувачем для тіста з маленької мисочки. Кастор добре старанно вимішує тісто цією дерев'яною лопаткою для того, щоб тісто стало однорідним. Фріппе допомагає Кастору викласти тісто у форму для випікання. У мисці залишилося трішки тіста. Смакота, облизується Фріппе. Час ставити пиріг у духовку, обережно, там гаряче. Духовка має скляне віконечко, тож можна спостерігати, як печеться пиріг. Неначе в телевізорі, каже Фріппе. Кастор заводить таймер, щоб не прогавити момент, коли пиріг буде готовий. О, який безлад! Треба помити посуд. Вони якраз встигнуть це зробити, допоки допечеться пиріг. Пиріг готовий. Коли він трошки охолоне, його можна буде викласти на тарілку. Фріппе кладе на пиріг перевернуту догори сподом цупку паперову серветку. На неї догори дном кладе пласку тарілку, перевертає все це разом, і форма з пирогом опиняється зверху. Абракадабра! О, оце так пиріг! Тепер Кастор і Фріппе дістають скатертину, склянки, сік, тарілки, серветки і ножа, щоб розрізати пиріг. Вони накривають на стіл і раптом тінь-тінь. Хтось подзвонив у двері. А, многая літа, многая літа, многая літа. Мерщій, Фріппе, неси сік і склянки, гукає Кастор. Ох, як же ж добре, що Кастор і Фріппе спекли пиріг. Він вийшов пречудовий і вистачило його на всіх. Погляньте, а подарували йому новеньку форму для випікання. Тут іще у книзі є рецепт пирога, який готували Кастор і Фріппе. Якщо ви маєте бажання, спробуйте його приготувати. Це буде такий класичний, красивий, такий ніжно-жовтенький, височенький бісквіт. Мені дуже-дуже-дуже хочеться побачити, які вони у вас повиходять. Гарно вам провести час із старшими і буду рада побачити фотографії ваших бісквітів. Гарного вечора!